Чіп і Дейл, бурундучки-расисти, племінники каченята ненавидять дядечко Скруджа, а Тімон і Пумба один одного. Сьогодні поговоримо про найгірші епізоди улюблених діснеївських мультсеріалів. Першим мультсеріалом я взяв свій улюблений, другий попросив обрати спонсорів, а третій – це Тімон і Пумба, і навряд чи хтось обожнює цей серіал. Просто мені хотілося покопатись саме в ньому. Жмакніть лайк та напишіть в коментарях, кого ще з діснеївців мені слід запросити до рубрики найгірших. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, і привіт, спільното! Нумо дивитись найгірші серії діснеївських мультсеріалів.
То як, завітайте до мого клубу?
Вас вітаємо в клубі, тут веселощі і сміх.
Першими стануть Чіп і Дейл з епізодом, що може образити своїми культурними стереотипами про іншу націю. Чи не може? Серія починається з сирогриза, який хвастається перед Чіпом з пружинкою історіями про свої безстрашні подвиги. І доки ті дивуються, що той нічого не боїться, Дейл на фоні намагається затягнути в домівку рятівничків пачку пластівців, у якій, згідно рекламі на упаковці, всередині має бути подарунок – іграшкова машинка. Але її там не виявляється. Тоді Дейл відправляється до магазину розбиратись. Решта команди йде за ним, щоб витягнути його з неприємностей, у які той неодмінно має втрапити. Там виявляється, що не лише Дейл не отримав обіцяний подарунок, бо якийсь малий жалівся мамі, що в його пачці також не було машинки. Рятівнички не можуть бездіяти та дозволити, щоб дітлахи залишились розчарованими. Тому відправляються на виробництво цих пластівців. Там вони бачать, як Томі Чау, директор компанії азіатської зовнішності, дістає всі іграшкові машинки з пачок. Але навіщо дорослому дядьку стільки іграшкових машинок? Питання прояснюється, коли він ляпає на них воду, і ті збільшуються та перетворюються на справжні. Тож тут все набагато глибше. Рятівнички чують, що дядько директора запрошує того до Гонконгу побазікати про бізнес, і команда вирішує відправитись у відрядження до Китаю за ним, залізши до посилки та просто написавши на ній «повернути відправнику». Прибувши туди, якраз тоді, коли і директор, вони чують, як його дядько на ім'я Чаулі хвастається новим винаходом. До цього в них був зменшувальний девайс, яким вони робили машинки маленькими та пакували в пластівці, щоб не платити митний податок при доставці в Штати. А вже там діставали, збільшували водою та продавали. І звісно, тоді виникає питання, навіщо писати на упаковці, що всередині буде машинка. Тепер у них є зворотній, себто збільшувальний промінь. Ним вони можуть маленькі китайські авто, щоб робити їх великими і водночас дорожчими. Правда, в цьому випадку вода все одно слугує відміною трансформації. І якщо на таке авто випадково потрапить капля води, воно зменшиться. Але кого це хвилює? Воно вже буде продане. У китайського дядька є кіт, який унюхує в прибувшій посилці бурундуків і компанію, чим привертає увагу бізнесменів. І ті думають, що то нова партія іграшок, та закидують їх на пакувальний конвеєр, де тих кумедно вбирають в солдатиків. Бурундуків і команду в числі інших іграшок везуть до магазину, але ті втікають. Пружинка пуляє з іграшкової ракетниці в двері справжньою ракетою. І вони вирішують повернутись на завод та покласти край шахрайницькій схемі. Сироїд не дуже радіє цьому рішенню. На початку серії він розповідав про свою безстрашність, але, схоже, чогось боїться. Завод стоїть на котячій вулиці, на якій живе багато котів. А це його найбільший страх. Тож він кидає своїх друзів на півдороги, бо соромиться зізнатись та йде наклюкуватись в бар. Автентичним для цього персонажа напоєм.
Набулькаєш мені ще сирного соусу.
В цей час на бурундуків нападає купа котів, одягнених в китайські атрибути одягу, і ті, рятуючись від них, потрапляють до пастки кота китайського боса. Тоді Гудзик летить шукати сироїда, натикається на того, бредущого в депресії після харасменту за страх котів від собаки-бармена. І коли сироїд дізнається, що друзяки в небезпеці, то безстрашно біжить їх рятувати. Втікаючи від кота, рятівники залазять до машини, яку в цей момент збільшують бізнесмени, і збільшуються разом з нею. З такими габаритами рятівники легко розбираються з бізнесменами та зменшують їх разом з машиною. І кіт кидається вже за своїм господарем та його племінником. Рятівники ж знищують промінь, чим кладуть кінець скаму, водою зменшуються самі, всі окрім сироїда. Той спочатку йде лупцювати котів, яких боявся, а потім всі знову у коробці з пластівців відправляються додому. Це вся серія. Помітили жахливі стереотипи? Бо я не дуже. Ну, декілька, що можуть трішки образити дуже чутливих людей, я приховав і зараз покажу. Але в цілому не те, щоб тут було щось яскраво виражене та дуже жахливе. Китайці в оригіналі говорять без яскравого акценту, який я неодмінно очікував почути в епізоді, що заклеймували образливим. Так, китайський дядечко низького зросту, на чому декілька разів акцентуються. Так, всі коти, пес-бармен та навіть поштар носять гостроверхі капелюхи. А ще поштар, коли доставляє посилку з бурундуками і та не влазить в отвір, юзає карате.
Боже, як образливо. Часто карикатурне та образливе зображення азійців включає довгі вуса та великі зуби. Тут у людей таких елементів немає. Правда, є у кота. І це буквально все, за що зачепилось моє око при перегляді. Я ніколи не маю на меті в цих відео виступати адвокатом диявола, як і ніколи завідомо не дивлюсь серію з думкою «Ох, зараз я її розкритикую, хоч би що». І от чесно, не вважаю цей епізод чимось, що дуже ображає людей, чию культуру зображає. Так, звісно, судити лише їм. Але, на мою думку, це щось з того ж поля, що й відео, у якому хлопак в Штатах одягнувся в карикатурне китайське вбрання та запитував перехожих, чи вважають вони його вигляд образливим. Майже всі білі американці в один голос заявляли, що так, це культурна апропріація і що він не може це носити. А коли він ставив це питання людям з азійською зовнішністю, ті казали, що він класно виглядає, та що так, може це носити.
漂亮。漂亮。
Just be respectful and you can wear it.
І на відео він опитує людей абсолютно різного віку. І ніхто з них його не засуджує. От з цією серією мені здається те ж саме. Я знаходив декілька статей, які розбирали образливість цього епізоду. І аргументи там були на кшталт: вони одягнули на поштара гостроверхий капелюх. Уявляєте, як вони посміли? Один з авторів навіть намагався доколупатись до довгого нігтя на мізинці китайського боса, яким він відкриває посилку. Але ця практика була розповсюджена багато де, в різних країнах, в різні часи, з різних причин. В 17 столітті, наприклад, аристократи робили це, щоб було зручно відкривати листи. Щоб бути до кінця неупередженим, версія епізоду, яку я бачив та показував вам, не його оригінальна. Вона була відредагована та з неї прибрали деякі сцени. І, на жаль, це єдина версія, яка збереглась. Ту оригінальну бачили лише американці. Раз чи двічі вона транслювалась по їхньому телебаченню. Але й ображені автори статей також бачили лише цю і лише висували здогадки. От я впевнений, що в оригіналі обидва китайських бізнесмени говорили з акцентом. Але ображались вони саме на цю відредаговану та на її наявність на Disney+, на якому, до речі, перед переглядом саме цього епізоду є дисклеймер з попередженням про хибне зображення людей чи культур. Ці стереотипи були хибними тоді і є хибними зараз. І замість того, щоб просто прибрати цей контент, ми залишили його, щоб навчитись та почати дискусію для більш інклюзивного майбутнього разом. Я, не будучи представником культури, яку зображає епізод, дивлячись, подумки переносив моменти, які могли б видатись образливим представникам тієї культури на нашу українську. Себто уявімо, що рятівники приїхали б до нас, і наш поштар та коти були б в вишиванках, а бізнесмен говорив б як Янукович.
Чи сильно це підпалило наші дупці? Гадаю, ні. Звісно, якби вони переборщили і всі, наприклад, замість ходьби пересувались би танцюючи гопака та поїдаючи вареники, так, можливо. Але ж засовуючи мультперсонажів в іншу країну, ви маєте гіперболізувати трішки, щоб показати деякі культурні особливості. І якщо це не опускається до відверто образливої карикатури, це має право на життя. Автори в цьому епізоді висміють і стереотип про самих себе, тобто про американців.
І вона знову палить бензин, забруднює довкілля, коштує купу грошей і її ще припаркуй. Усе, за що американці люблять автомобілі.
Щодо гіперболізації культурних атрибутів, нові серії наших пригод козачків, де вони подорожують світом, роблять те ж саме, про що я кажу. Коли вони потрапляють до штатів, то зустрічають на вулиці трансформерів, що б'ються одне з одним. Козачки готують бургери на шоу і... Так, а це вже дійсно щось карикатурне та дуже образливе. Вдамо, що ми цього не бачили. І ще один незгаданий мною елемент – це сміх молодого бізнесмена. Це стереотипний сміх, який часто можна почути у жіночих персонажів в аніме. Він має назву Noble Woman Laugh – сміх шляхетної жінки. І так, в аніме переважно сміються жінки з багатих верств населення, але іноді це роблять і чоловіки, як і цей пан в Чіп і Дейл. Тут ще був цікавий жарт з іменем помічника молодшого бізнесмена, якого звали Вхую, що з англійської переводиться як «хто ти», і Вхую постійно тупив, коли до нього звертались.
Who you?
Who? Me, boss.
Yes, who you?
Пізніше такий до ідеалу докрутили в фільмі «Година пік 3».
Who are you?
You.
No, not me, you.
Yes, I am you.
Just answer the damn questions. Who are you? Are you deaf?
No, you is blind.
I'm not blind, you blind.
That is what I just said.
Shut up! You!
Yes?
Not you, him!
На початку я згадав, що Качині історії обрали спонсори. Насправді я не казав їм, що мені треба кандидат для найгірших епізодів, а просто попросив їх написати свій улюблений діснеївський мультсеріал. І більшість написали саме Качині історії. Сподіваюсь, вони не образяться, коли дізнаються, для чого це було. Серед серій цього мульта важко знайти щось скандальне чи образливе. Якщо захотіти, то можна, звісно. Скрудж зі своїми племінниками часто подорожує світом у своїх пригодах. Ну і на зображення інших культур легко можна образитись, як ми це вже вияснили в попередній секції.
Але в качиних історіях ми з вами покопаємо в інший бік та розглянемо горор-епізод під назвою «Боятись нічого». Але я б назвав його «Качина історія жаху». На початку серії нічого не віщує біди. Каченята замість того, щоб робити уроки, йдуть кидати фрізбі у дворі, як от нізвідки налітає хмара і починається злива. Тож, напевно, це знак братись за уроки. Відразу після пройденого рівня у відеогрі, звичайно ж. Дивне починається з Дакфорда. Він загнав щойно помитий лімузин Скруджа в гараж. Той почав видавати дивні звуки, а потім перетворився на пантеру та погнався за дворецьким. В цей же час у дітлахів справи також не дуже добре. Страшний лиходій з відеогри виліз, зруйнував їхню кімнату та женеться за ними. Справжня кріпота починається з їхнього сусіда, Пончика, який по дорозі до їхнього дому вирішив з'їсти банан. А той ожив та почав благати не їсти його.
Прошу, не їж мене, а то...
Що вже досить моторошно, якщо чесно. А потім банан збільшився в розмірах та почав погрожувати з'їсти самого Пончика. Три атакованих сторони перетинаються в домі в пошуку схованку та діляться тим, що за ними женеться. Дакварду місця під столом не знайшлось, тож він хотів сховатись в коморі, де його атакував зубастий пилосос. Додому повертається Скрудж, тоді про всі дивні речі розповідають йому. Але в кімнаті хлопаків вони не знаходять нічого, окрім невимкненого телевізора, за який їх сварить Скрудж, мовляв, потім зайве за світло платити. Але от в двері стукають.
<laughs> Сподіваюся, це не банан.
Ні, Скрудже, це щось набагато гірше. А саме кредитори, які вимагають у Скруджа погашення боргів. Скрудж ховається у даквардському схованку, куди по нього приходять каченята та кажуть, що ніяких кредиторів тут немає. Всі починають розуміти, що тут коїться щось дійсно дивне. Тому, як в справжньому жахастику, вирішують розділитись. Показують магіку фон Чварен, яка зі своїм чудесним акцентом вносить ясність. Вона наслала цю дощову хмару, яка діє, наче токсин бетменівського пугало, та змушує тебе бачити свої найгірші страхи. І поступово вони ставатимуть гіршими. На початку це ще були безневинні забави. Малі боялись лиходія з гри, Скрудж кредиторів, хоча мав гроші. А Пончик так любить їжу, але боїться, що колись вона з'їсть його. Хоча якщо копнути глибше з Пончиком, це його страх того, що переїдання може його вбити.
Він, можливо, навіть підсвідомо, але розуміє це, що їсть занадто багато, але не може зупинитись. Навіть тут, під час цього фрік-шоу, він в перервах не забуває спитати у Скруджа, що можна попоїсти, та спустошує холодильник. Правда, банан чогось вирішує не їсти. І в другому раунді галюциногенних видінь Пончик бачить шкільного хулігана, який погрожує тому побиттям та вимагає гроші, що вже насправді викликає дуже неприємні відчуття під час споглядання. Особливо, коли Пончик на колінах благає його не бити. Знов ж таки, цей страх не міг взятись на рівному місці. Значить, пухкенького хлопця дійсно булять в школі, б'ють та забирають гроші. У каченят нова страшилка також пов'язана зі школою. У всій цій метушні вони забули про уроки і бачать свою вчительку, яка збільшилась до гігантських розмірів та погрожує, що от зараз отримаєте на горіхи. Також нормальний горор-елемент, тому що навіть зараз в дорослому віці будить в мені ось цей первісний страх, коли ти не вивчив умовний вірш або розділ, і вчителька викликає тебе до дошки. Уявіть найзлішу з тих, що у вас були. І от вона прийшла до вас додому, збільшена в розмірах втричі, та вимагає розказати клятого вірша або вам гаплик, а ви його не знаєте. Наступний страх Скруджа також виходить на новий рівень. Бо кредитори так, це неприємно. Але коли в тебе багато грошей, пережити можна. В нього ж багато. Ну, краще перевірити. І приїжджаючи до сховища, Скрудж бачить свій звичний басейн з золотом пустим до копійки. Ось це дійсно кошмар для людини, яка довгі роки збирала свій статок, просто втратити його за секунди. І знов з'являються кредитори, і тепер вони набагато страшніші, бо платити їм немає чим. А вони погрожують, що заберуть племінників Скруджа, якщо в того немає грошей. Втікаючи на машині назад додому, кожен з групи бачить позаду свій персональний страх. Приїжджаючи додому, каченята починають здогадуватись, що діється.
Хтось ніби знає наші найпотаємніші страхи і використовує їх проти нас.
Але хто нас так добре знає?
Дядько Скрудж!
Дядько Скрудж!
Так, приходить розлючений Скрудж та випалює малим, що ніколи не хотів, щоб ті жили з ним, а Дональд все одно підсунув їх. Каже, що якби не вони, він був би ще багатшим, та мріє, щоб вони забрались з його життя. Цими словами він доводить племінників до сліз. Ті розбиті буквально благають його зупинитись, а він випалює те, що я дійсно не очікував почути.
Дядьку Скрудж!
Дядько Скрудж!
Не дядьку Скруджайте!
Дядько Скрудж!
Ви мені більше не рідня.
Ми розуміємо, що це було ще одне видіння, бо до Скруджа також приходять злі племінники, які в свою чергу обзивають його стариганем, кажуть, що завжди вдавали, що люблять його, а насправді лише трясли з нього гроші. І то вони вкрали все з його сховку. І після чого викидають Скруджа у вікно. На порозі розбитий Скрудж зустрічає вже справжніх племінників, які зібрали речі та йдуть з дому, як він і просив. Але вони швиденько обговорюють, що і як, розуміють, що то були видіння, і тепер у них все добре. Прилітає Магіка, вимагає у Скруджа його перший зароблений пенні. Це талісман качура, за яким вона полює і заради якого і влаштувала це горор-шоу. Скрудж відмовляється, і тоді Магіка спавнить 4 страхи, щоб продовжити їх лякати. Ті ж самі страхи. І що це за безглуздий move? Тепер, коли вони знають, що це і як воно працює, воно не спрацює. Так і стається, кожен каже своєму страху щось на кшталт «Ха-ха, ти не справжній, я тебе не боюсь!» І той зникає. І закляття магіки починає лякати вже її саму. І вона втікає. Дощ закінчується, всі люблять один одного і маємо веселку, яка неодмінно настане після кожної грози. Що ж, серія дійсно темна та лякаюча, з важкими сценами, де Скрудж, хоч і фейковий, але все ж доводить племінників до сліз та каже їм, що вони більше не його рідня. Маємо купу страшних образів, що можуть налякати малечу, та підтекстів, які можуть налякати дорослого. До речі, про це. Окрім озвучених мною про Пончика, наче невинні страхи Дакфорда, машина, яку він мив, та пилосос, насправді можуть казати нам про те, що він боїться, що робота на Скруджа його вб'є, бо предмети його роботи просто хотіли його вбити в видіннях. Можливо, Дакфорд відчуває, що витрачає своє життя, яке повільно наближається до кінця, і одного дня помре з тим клятим пилососом в руках, або миючи ту Скруджову тарантайку. Але страхи Скруджа та малих – це ще гірше, як на мене. Отже, племінники, що так щиро люблять свого дядька та були з ним в незліченній кількості пригод, все одно там, на підкорці розуму, залишаючись сам на сам з темрявою, бояться, що він злий та черствий, що його жадібність візьме гору, знають, що вона завжди з ним. Нам показували це і в цій серії, через його крики на малих за невиключений телевізор. Після всього їхній найбільший страх – це те, що Скрудж викине їх на вулицю. Вони насправді вірять, що це може статись. Так само й Скрудж, який наче любить своїх племінників, боїться, що ті вдають любов до нього, що вони використовують його лише як грошовий мішок, та одного дня відберуть всі його гроші, можливо, навіть вб'ють, щоб привласнити його імперію.
В серії нам чітко пояснили, як саме працює закляття, і що воно дістає саме твої найбільші страхи. Отож, у цієї люблячої родини, що обіймається під веселкою, не все так добре, як здається на перший погляд. І щоб закінчити на позитивній ноті, тільки під час цього перегляду помітив круті фразеологізми, які додали Скруджу на українському дубляжі.
А як же монстр-лімузин, пане?
Не передавай кутімеду.
Слухаюсь, пане.
Або ось коли на магіку почало діяти її ж закляття.
Ну що ж, катюзі по заслузі.
Так, згоден, Скрудже, всім катюгам по заслугам. Йдемо далі. І наостанок я залишив двох набридливих веселунів з мульту «Король Лев», які після неймовірного успіху пригод Сімби, в яких з'явились буквально ненадовго, отримали свій власний мультсеріал. Ніколи особливо його не любив. Серії складались з двох історій і не мали якогось цікавого сюжету. Окрім самих Тімона і Пумби, в мультсеріалі не було цікавих другорядних персонажів. Так, іноді з'являлись і інші з Лайон Кінга, але завжди ненадовго. Тож переважно на екрані гарцювали лише Тімон і Пумба, без цікавих на то причин. А ще мене завжди відвертала фокусація на поїданні жуків. В кожному епізоді вони чавкають не дуже приємну живність або говорять, як хочуть почавкати тої живності. Хоча анімація була на досить високому рівні і убити вільний час за переглядом епізоду другого не було чимось нестерпним для мене. Мої пошуки жахливих епізодів цього мульта не увінчались успіхом. Чогось відверто поганого чи скандального я не нарив. Проте виявилось, що саме у Тімона і Пумби найбільше забанених епізодів серед мультсеріалів Діснею так званої післяобідньої ери. Існує небагато інформації по ним чи причинам їхнього бану. Їх не показували по двом ТВ-каналам Діснея, але потім залили на Disney+. І зараз в експрес-режимі ми розглянемо декілька та спробуємо зрозуміти, чому ж їх банили в свій час. В епізоді «Правда і тільки правда» Тімон і Пумба збираються на церемонію вручення нагороди «Дружба року», ведучим якої буде Рафікі. І папуга каже йому, що ці церемонії завжди нудні, бо ті, хто виграють приз, просто розхвалюють один одного, мовляв, який в нього чудовий друг. Рафікі викликає лауреатів Тімона і Пумбу, і, як і передбачав папуга, ті починають розхвалювати одне одного, змушуючи глядачів нудьгувати. Тоді мавпун чаклун кастує на них заклинання правди, і найкращі друзі починають говорити одне про одного жахливі речі.
Ще я хотів сказати, що Пумба не просто страшний, його навіть рідна мама бородавочниця боїться.
Ситуація починає набирати обертів.
Цю правду мені каже якесь миршеве блохасте нещастя, яке вважає себе мудрагелем, а насправді тупе, як жолудь. Ой!
Після короткого обміну нелюб'язностями друзі починають бійку, кидаються їжею, а на піці Пумба навіть викликає авіабомбардування на Тімона. Під кінець вони все одно миряться, говорять вже більш приємні речі одне одному та йдуть додому з призом. І наче так, все гаразд, дружба перемогла. Але це було не згарячу. Рафікі акцентував увагу, що під його закляттям вони говорять правду, те, що вони так довго стримували.
Ану, прокинься, дурбецало!
Отже, ще одні діснеївські персонажі показали нам свої справжні почуття під діями чар. І насправді Тімон і Пумба ненавидять одне одного. Далі у нас історія під назвою Big Foot Little Brain, що є грою слів «Велика нога, маленький мозок». Важко було це якось обіграти, тож українською їй дали назву
Новий друг краще за торбу мух.
Тут Тімон і Пумба вичитують в газеті про пошуки Бігфута і бачать на фото, що за ним літає рій комах. А Тімон і Пумба дуже люблять жерти комах, тому мчать його шукати. І, знайшовши, влаштовують собі бенкет. Але виявляється, що ті комахи були друзями Бігфута. А так як він Little Brain, тобто не геть розумний, то не сказав про це, доки не було вже пізно. Тепер він сумує, що залишився без друзів. І всю історію Тімон і Пумба розважають того, бо ж зжерли його друзів.
То єдині друзі, що я мав.
Дійсно, герої в цій ситуації виглядають як ті ще козляри. Вистежили велетня та по факту вбили його друзів, про що самі й говорять.
Не можна йти, Тімон, ми з'їли його друзів.
В кінці Бігфут просто знаходить метелика та каже: «О, це мій новий друг», та йде собі геть. Але серйозно, дуже дивний сюжет. Уявляю діалог в кімнаті сценаристів. У нас є ідеї для нової серії? А давайте наші герої знайдуть розумово відсталого монстра та зжеруть його друзів. В епізоді Пумбуа Нова Гвінея Пумбі починають заважати його ікла, заважати у повсякденних справах, тож Тімон пропонує продати їх в магазин ікл. Вони домовляються по ціні з власниками і на ранок мають принести ікла Пумби. Але той за ніч розуміє, що любить свої ікла і не хоче віддавати їх. І тоді власники кидаються забирати їх силою. І Тімон з Пумбою втікають. І от власники магазину, я впевнений, і стали причиною бану епізоду, бо виглядають вони ось так.
Саме так, мої друзі-дикуни.
Hell no, man. What?
Дуже колоритна компашка, погодьтесь. А пан посередині має маску, що нагадує blackface. Так, в кінці, побігавши за героями, вони знімають маски та кажуть, що набридло їм гратися в пращурів, завтра повертаються до університету.
Вже дістало торгувати іклами.
Ага, ці тижні поживи як пращури уже не прикольні. Поїхали в університет.
Це, напевно, мав бути якийсь комплімент в бік жителів Папуа Нової Гвінеї, але якийсь дивний він вийшов. Так ще й з самими масками якась дивина. Коли персонажі в них у всіх трьох різний колір шкіри, а коли вони знімають їх, то всі мають однаковий. І вони знімають лише маски, в них немає костюмів. Впевнений, боси Disney, подивившись на цей епізод, сказали: він точно когось образить. Заховайте його і нікому ніколи не показуйте. У мене серед кандидатів був ще темний плащ, але не хотів брати два качиних тайтли в одне відео. Може, колись зроблю другу частину по Діснею або окреме по ньому. А поки дякую вам за перегляд, далі буде.